Окрім креативних стільців, на стенді Ford можна було побачити дуже багато цікавих автомобілів.
В першу чергу це нова підмарка Ford, продемонстрована на прикладі моделі Mondeo. Назва суббренду Vignale. Правильніше говорити про появу ще фордовіших фордів, ніж раніше. Все в них буде виведено на настільки вищий рівень, що навіть логотипу Mondeo, наприклад, на автомобілі взагалі не буде. Попри це, родинний зв'язок не обірветься, в чому і полягає сутність концепції Vignale – дати прихильникам марки можливість насолодитись її традиційними цінностями на новому якісному рівні. Йдеться і про дизайн, і про якість матеріалів та виконання, і про технічне оснащення. На представленому авто, зокрема, впадали в око нова хромована решітка радіатора, світлодіодна оптика, унікальні 20-дюймові диски, хром на дверних ручках та кришках дзеркал, а також логотип Vignale. В салоні ж практично все вкривала шкіра з візерунком.
Our investigations and our sales experience show that from Mondeo, roughly 50% of the customers buy the titanium version.
Наші дослідження і досвід продажів вказують на те, що близько 50% клієнтів купують Mondeo в максимальній комплектації Titanium. Серед покупців S-Max таких 70%.
From the S-Max customers, it's 70%. So there is a potential for sales of these cars in even more upgrade segment, and that is what we are doing.
Це чітка вказівка на потенціал наших клієнтів в цьому сегменті, і ми пропонуємо їм саме те, чого вони хочуть. В принципі, Vignale – це інший підхід до того, чого хочуть наші клієнти.
Vignale is a different approach to what we want to offer to our customers.
Vignale означає не тільки найкращий екстер'єр та інтер'єр, який тільки можна уявити в автомобілі Ford.
Vignale means, but it means a new approach to the customer. When he orders the car, when he buys the car, when he services the car,
Це ще й інший підхід до роботи з клієнтами, коли вони замовляють, купують та обслуговують свій автомобіль.
that, for example, will include a car wash for a lifetime for the car for free.
Ну, наприклад, це означатиме пожиттєву безкоштовну мийку такого авто. Іншим дебютантом став новий Ford S-Max, і він теж відкрив нову територію на карті автомобільних сегментів. Головний дизайнер європейського відділення марки Мартін Сміт назвав S-Max спортивним веном для людей, яким не до вподоби їздити на Galaxy чи Універсалі. На додачу до спортивної практичності майже серійний S-Max нагадав про так званий сучасний люкс. Це саме те, що ви бачите ззовні та всередині автомобіля. До слова, нарешті Ford використав сидіння, здатні відстежувати серцевий ритм та рівень глюкози у пасажирів. Урухомлювати новинки буде, зокрема, літровий та півторалітровий екобуст, тепер вже теж досить популярний в Україні. Цій фірмовій технології надпотужних малолітражних турбодвигунів на стенді марки присвятили чимало уваги. Ще пак, адже європейці особливо добре вміють і хочуть рахувати гроші, витрачені на автомобілі під час покупки і щоденної їзди. Останнім часом український клієнт все охочіше віддає перевагу саме літровому екобусту, визнаному абсолютно кращим двигуном в світі двічі поспіль.
Ukraine is a bright In the Eastern European region. We have some other bright spots, that is Russia, that is Turkey, for example.
Україна – наша відрада у Східній Європі. Є й декілька інших успішних ринків, наприклад, Росія та Туреччина.
Russia is a bit declining at the moment, but in the region that we at Ford call the European direct markets, where we do work with importers, Ukraine is the strongest we have.
Щоправда, в Росії зараз справи пішли дещо гірше. Позаяк в регіоні, який ми називаємо безпосередні європейські ринки, на яких ми маємо справу з імпортерами, Україна найсильніша. Причому це триває вже декілька років.
And that is now for many years.
Ми дуже б хотіли, аби на інших безпосередніх європейських ринках справи йшли б настільки ж успішно і ринок розвивався б настільки ж динамічно, як в Україні.
Yeah, we wish that every European direct markets would be as strong and would have such a positive development like our Ukrainian importer has.
Тож без неї ми не виглядали б сьогодні так впевнено.
So without Ukraine, we would not look as good as we do.